Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Що ж, я продовжую спілкування. Максим Савчук, журналіст проекту «Схеми» Радіо Свобода, на зв'язку з моєю студією. Максиме, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Останнім часом ми бачимо, ми бачимо кілька таких вибухових ваших розслідувань.
Добрий вечір.
Журналісти «Схеми» працюють. Браво вам, каже П'ятий канал. Давайте поговоримо про фігурантів цих розслідувань, тому що Богуслаєв і Королевська – це люди, так би мовити, однієї політичної когорти.
Дякую.
Це колишні регіонали, от хоча Королевська побувала і в «Батьківщині». І от розслідування, два цих розслідування показує, наскільки вони близькі до Росії, маючи там нерухомість і дуже багато чого іншого. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея звернути увагу саме на цих персон?
Мені здається, що це все дуже логічно, особливо в теперішніх реаліях, в яких ми перебуваємо. Ми бачимо, що поки що, наприклад, Королевська є чинною депутаткою Верховної Ради, тобто вона так чи інакше може впливати на долю країни, хоча останній час і прогулює засідання, не відвідує їх зовсім. Парадокс Королевської, знаєте в чому? Що оці люди з опозиційної платформи «За життя», вони постійно оцю свою політику нав'язують примирення, діалогу і так далі. А от коли почався повномасштабний наступ Росії на Україну, от вони десь по закордонах поховалися. Це стосується Королевської і її колег.
Угу.
І з Богуслаєвим історія дещо інакше. Це людина, яка дуже потужно була пов'язана із російською промисловістю, із російським військовим комплексом. І тут ця історія також про непокаране зло, тому що наші колеги ще в дев'ятнадцятому році показали про те, як і через які компанії е, і двигуни українські, і обладнання інше для вертольотів потрапляло на територію Російської Федерації. Це через прокладку, яка зареєстрована фірма у одній із країн Європи. Зараз, якщо подивитися, ми зайшли от в систему ImportGenius, яка показує взагалі дані експорту по всьому світу. Система, попри розголос тоді дев'ятнадцятого року, вона, ця схема діє так само. Тобто вони навіть не змінили компанію для того, щоб постачати ці двигуни на території Росії.
Угу.
І це історія про непокаране зло. Дуже прикро, що тільки зараз, через три роки, після того, як всім, хто хотів про це дізнатися, міг дізнатися, Служба безпеки нарешті оголосила підозру і Богуслаєва зупинили на цьому етапі. Мені здається, що така робота журналістська, особливо зараз, по викриттю діяльності проросійських діячів, по знаходженню майна на території Російської Федерації, по доведенню колаборантської діяльності українських політиків і діячів з Росії, вона є вкрай важливою, оскільки Україна потребує очищення політичного, очищення в усіх сферах, аби повністю позбутися від оцих агентів Російської Федерації на території України.
Скажіть, будь ласка, Максиме, от ми е, назвали е, нашу тему сьогодні, що ці люди роками заробляли на українцях. Ну, от, зокрема, це не секретна інформація, що у Королевської до її депутатства було кілька офіційних бізнесів. Один з них – це королівське морозиво і все королівське, що у нас тут на поличках було, і майонез, і там все королівське, коротше кажучи. От, ну, очевидно, якось формально вона цих бізнесів позбавлялася, але українці купували це все королівське, а Королевська будувала собі маєтки в Росії. От це зараз важливо, на вашу думку, доносити до людей ці причинно-наслідкові зв'язки, що фактично українці стали фінансовими спонсорами цих Королевської і іже з нею.
Мені здається, що таку роботу потрібно проводити, і якщо ми згадаємо чотирнадцятий рік, то ми можемо згадати оці списки, які були в соціальних мережах про те, що не купуй, тому що за цими людьми стоять регіонали.
Угу.
Мені здається, що ці списки періодично було б добре, якби громадські організації оновлювали для того, щоб це було чітким індикатором про те, що коли людина, наприклад, іде в супермаркет чи просто в магазин, щоб вона не обирала товари, ну, мала вибір не обрати товари, вона була поінформована, що це бізнес, який належить людям, які наближені до країни-агресора. Мені здається, що це теж важливо.
Скажіть, от ще така тема. Ми пам'ятаємо вибухову історію, коли в Україні з'явилися є-декларації, і що там почало, ну, які статки почали викриватися наших політиків, народних депутатів, і очільників Кабміну, і державних чиновників і так далі. А що, Росія, ну, інформацію з Росії в є-декларацію не вносилися? Перевіряти це не треба було? Чи, ну, тобто я знаю, що люди декларували, скажімо, будинки, які є за кордоном в Іспанії чи Італії. А російська сторона не фіксується в таких от в наших системах?
Згідно законодавства, особа, яка подає декларацію про майно, має це вносити, має це декларувати. Але я так розумію, що російські реєстри побудовані трошки не так, як наші. В російських реєстрах не можна отак от просто забити прізвище, ім'я по батькові і отримати витяг щодо всього майна, як, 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 яке має ця фізична особа. Тому е, я допускаю, що українські органи, які мали би перевіряти цю інформацію, в тому числі і НАЗК, вони е, володіли і володіють е, меншим спектром інструментів для того, щоб перевіряти от власне майно на території Російської Федерації. І це було, ну так, залишено на, на розсуд декларанта. Медведчук не соромився, наприклад, декларувати близько там десяти компаній на території Російської Федерації. Бойко так само квартиру в Москві не боявся декларувати.
Угу.
Але Виявилися такі, які чомусь посоромилися показувати майно своє на території Росії.
Я не знаю, чи цікавилися ви, що каже наше законодавство, яке покарання можуть нести народні депутати за подвійне громадянство і за незадекларовані маєтки в, в ворожій країні, вже зараз ворожій країні.
Щодо подвійного громадянства я не можу сказати чітко, але ми бачимо прецеденти, коли у публічних діячів доводили і знаходили громадянство іншої країни, і після цього йшла процедура позбавлення українського громадянства. Така історія є. А щодо недекларування майна, то є відповідальність і навіть може бути і кримінальна відповідальність, якщо це свідоме приховування, свідоме неправильне декларування. Але що передбачає конкретно ця стаття, я так зразу не пригадаю, якщо чесно.
Ціла низка викриттів, які стосуються депутатів О П З Ж, коли ж, ну, і не існуючої вже О П З Ж, чи як це називати, яку заборонили чи розформували, ну тут багато слів можна підібрати. Пере, перейменували, мабуть, швидше так.
Перейменували, мабуть, швидше.
От як ви вважаєте, українці е, матимуть довшу політичну пам'ять щодо представників цієї політичної сили? Зараз в країні війна, і війна, з, мабуть, частина відповідальності лежить на цих депутатах, тому що вони підігравали руському міру і весь час намагалися налагодити мости дружби з цією країною. Українці допустять в майбутньому в парламенті проросійські політичні сили?
На мій суб'єктивний погляд, ті покоління, які сьогодні переживають цю війну і бачать пряму агресію, і бачать злочини військові, які чиняться воєнні на території України, вони не будуть голосувати за проросійські партії. А мені здається, що так взагалі історія України побудована, що кожне покоління, от воно має якийсь досвід е, такої агресії російської. От, тобто на кожне покоління припадає якесь горе, яке приносить саме Російська Федерація. І нам важливо цю історичну пам'ять не забувати, тому що дійсно може статися історія, ситуація, коли Україна переможе, мине декілька там десятків років і почнуться розмови про те, що не все так однозначно. Мені здається, що нам треба виносити уроки з історії і з історії, яка твориться вже сьогодні. І, на мій погляд, в тих обставинах, які є у проросійських політичних сил, от таких відвертих, які будуть декларувати дружбу з Росією, економічне співробітництво, мені здається, що немає тут ніяких перспектив. Єдине, що, можливо, вони будуть мімікрувати під інші там можливо, ліві сили, які декларуватимуть якісь соціальні тези, і таким чином будуть маскуватися. Але мені здається, що український народ мудрий, він не допустить просто їх до влади і в парламент.
Мені подобається, що журналісти «Схеми» своїми розслідуваннями, знаєте, зняли оцей маркер не на часі. Тому що, прочитавши про розслідування щодо Валентина Резніченка, голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, я, чесно кажучи, була шокована. Я не знаю, чи ви були долучені до цього розслідування, але я просто нашим глядачам нагадаю, що журналісти розслідувань «Схеми» Радіо Свобода показали прямий зв'язок між Резніченком і компанією, на яку з березня спрямовували вже півтора мільярда бюджетних гривень на відбудову доріг в області. Після цього розслідування спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтями зловживання владою або службовим становищем і легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Отака от стаття. Що ви можете сказати про це розслідування? Якщо знаєте, звісно, звідки виникла інформація, що треба рухатись в тому напрямку?
<clears throat> На жаль, я був недолучений до цього матеріалу, я тільки можу передати ваші слова своїм колегам, які працювали над матеріалом.
Угу.
Єдине, що я можу сказати, що дійсно журналісти-розслідувачі зараз починають дивитися дещо ширше, адже, незважаючи на те, що обов'язково потрібно проводити ту роботу, яка була, яка проводилася останні місяці по ідентифікації військових злочинців, катів і російського бізнесу, олігархів, і е, показувати і доводити, що проти цих людей треба вводити санкції і всіляко їх обмежувати економічно, або навіть спонукати правоохоронні органи до того, щоб вони відкривали кримінальні провадження. Е, Дійсно, треба не допускати те, щоб під час війни відбувалися от подібні речі, тому е, мені здається, що увага журналістів от зараз потихеньку перемикається і на, на те, що коїться всередині країни.
Угу.
Тому що особливо зараз е, такі історії є просто не, неприпустимими.
Не поодинокі, скажімо так, не поодинокі історії.
Так, не поодинокими, і про них треба говорити.
Михайло Подоляк сказав, що буде коментувати цю тему лише після того, як офіційне розслідування закінчиться і в нього будуть результати цього розслідування. Чи вдасться, на вашу думку, не те, що замов... замовчувати, а отак от спустити на гальма тему і не повертатися до неї?
Я думаю, що ми постійно будемо, ця тема буде в фокусі нашої уваги, і кожен коментар, кожна дія правоохоронців, ми будемо тримати руку на пульсі і будемо повідомляти про все, що відбувається довкола цієї теми. Тому мені здається, що е, тут не вдасться ніяк, е, кажучи, такою лексикою відпетляти, і е, я думаю, що справу доведемо до кінця.
Угу. Що ж, Максиме, дякую вам за вашу роботу. Будемо слідкувати і чекати подальших розслідувань від «Схем». Максим Савчук, журналіст цього проекту, був з нами на зв'язку.
Дуже дякую.